Якісні товари, доступні ціни та великий асортимент. Мережа супермаркетів «ТАВРІЯ В» розширюється у Івано-Франківську. Вже другий магазин відкрили для відвідувачів за адресою Княгинин, 44. Широкий вибір товарів дозволяє задовольнити будь-які потреби покупців з різним рівнем достатку. В основі концепції лежить акцент на продуктах категорії «фреш». На полицях завжди є свіже м'ясо, овочі, фрукти, запашна випічка та навіть уже готова кулінарія, що зекономить безліч часу на приготуванні їжі. На відкритті кожен покупець наповнив свій кошик усім необхідним. І вибором, кажуть франківці, більш ніж задоволені.
Трошки до новорічного столу. Ікру, чай, щоб не хворіти з обліпихою. І вона собі взяла таку іграшку.
Дуже сподобалося, дуже гарний інтер'єр, ціни класні, асортимент класний також.
Відкриття стало актуальним саме напередодні різдвяних та новорічних свят, адже клієнти магазину мають можливість придбати обрані товари зі знижками до 50%. Також діють різноманітні акції та спеціальні пропозиції.
Досить все свіже, гарне, це приємно. Ну і є оптові пропозиції, там береш, якщо якусь певну кількість, то від менше, більше ціна виходить.
У супермаркеті облаштована зона фудкорту, де покупці мають можливість випити смачної кави та перекусити. А щоб не вистоювати у чергах, аби розплатитись за товар для відвідувачів, доступні каси самообслуговування та платіжні термінали. До слова, в супермаркеті «ТАВРІЯ В» наразі діє акція «Обвал цін». Ви можете зекономити на покупці продуктів дитячого харчування, засобів побутової хімії та догляду за собою.